Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Добрий вечір. Вітаю команду гравців, тренерів, керівництва з перемогою. Гра, в принципі, вдала для нас. Принциповий суперник Черкаси. Ми готувались до цієї гри. І, в принципі, більшість нам вдалося, і ми змогли переламати з початку гри ход гри і взяти її.
За счет чого, як на ваш погляд, за счет чого?
Я думаю, що, в принципі, кожен, кожен з гравців старався виконувати установки, які для нас ставив тренер, і я думаю, що це стало запорукою, запорукою перемоги. Командна гра, захист. Тобто, я думаю, що, в принципі, ми справились, можемо йти на заслуговуючий відпочинок.
З перемогою. Е, Коментар сьогоднішньої гри, за счет чого?
Дякую. Коментар за рахунок команди, за рахунок е, того, що стояли на своїх правилах всі сорок хвилин. Так, були е, помилки, але в принципі стояли на правилах. Команда з перемогою. Рухаємося далі. Перший матч так, у баблі, тому ще дві гри. Будемо готуватися.
Добре, дякую.
Дякую.
Коментар сьогоднішньої гри.
Вітаю Київ-Баскет з перемогою по нашій грі. Одразу по гарячих слідах важко розбирати, але очевидно, що ну, просто не вийшло у нас все, що ми готували. Не все, звичайно, але більшість речей не виходило як в захисті, так і в нападі. І водночас треба і трішки проаналізувати, але і водночас готуватися до завтра. Завтра наступна гра, тому зараз так коротко.
Добре.
В першу чергу вітаю Київ-Баскет з перемогою. Стосовно аналізу нашої гри, та ніякого аналізу не було, ніякої гри. І е, кожна тактика починається з е, відношення до гри.